Ми, команда учнів ліцею Галицький Львівської міської ради міста Львова, підготували конкурсну роботу на тему «Відповідальне споживання електроенергії».
Енергозбереження полягає в реалізації правових, організаційних, наукових, виробничих, технічних, екологічних заходів задля збереження електричних ресурсів.
Якщо ви користуєтесь електрочайником, не заповнюйте його водою по вінця перед кип'ятінням. Краще використайте стільки води, скільки вам потрібно зараз, адже ви в будь-якому випадку кип'ятитимете її знову, що призведе до додаткових електровитрат.
Потужність електрочайника складає 1,5-2 кВт. Суттєвий внесок у місячне електропостачання.
Якщо ви користуєтесь електроплитою, слід обирати посуд із рівним дном та відповідний до розмірів плити. Це допоможе уникнути зайвої витрати електроенергії.
Швидке випаровування води при кипінні збільшує час приготування їжі на 30%, тому після закипання води потрібно зменшити конфорку. Зазвичай у квартирі цілий день горить світло. В першу чергу вам потрібно замінити розжарювальні лампочки на енергозберігаючі. Вони зекономлять ваш бюджет і через рік повністю окупляться.
При використанні пилососа частіше викидайте сміття з контейнера, промивайте або міняйте фільтри. Додатковий аеродинамічний опір призводить до перегрівання двигуна пилососа, що зрештою призводить до надмірного споживання електроенергії.
При заповненні контейнера для пилу на 30% електроспоживання зростає на 30-50%. Якщо ви не користуєтесь комп'ютером, наприклад, коли вийшли з дому, пішли на роботу, на навчання, бажано його виключити з розетки, щоб забезпечити вам економію електропостачання. Також це допоможе вам уникнути кражі вашої особистої інформації, адже комп'ютер буде вимкнений. Фарбуйте батарею в чорний колір, адже вона вам дає більше тепла, ніж біла.
Також утеплюйте вікна і підлогу. Це допомагає зберігати тепло, а також створювати автономний мікроклімат у кожній кімнаті. Ще один спосіб зберегти тепло – тепловідбивна плівка на вікнах. Влітку вона відбиває сонячні промені, а взимку зберігає тепло усередині квартири. Вона доволі тонка і непомітна, проте створює ефект термоса, що допомагає зменшити використання електроенергії.
Отже, нам потрібно більше економити електроенергію задля свого блага.
Зберігаючи тепло та електроенергію, ми зберігаємо природні ресурси, тож піклуємося про неї.